В рамках проєкту «Навчати та вчитися за допомогою нематеріальної культурної спадщини» ліцеїсти дев'ятого В мали можливість прослідкувати та навчитися, як варити юшку, а також поспілкуватися із справжніми майстрами цієї справи.
Діти дізналися багато цікавого та корисного щодо процесу підготовки, приготування та вживання юшки. Незабутнім досвідом для них виявилось і спілкування з людьми, які самі ловлять рибу, чистять її і готують смачну страву.
Сьогодні, сьомого квітня, православні християни святкують Благовіщення. В нашому місті Біляївка в храмі Успіння Пресвятої Богородиці існує традиція пригощати прихожан юшкою, тому що в цей день віруючим дозволяється їсти рибу.
За словами експертів, бажано мати декілька видів риби, щоб вийшов добрий навар і смак. Найсмачнішою юшка вийде, якщо використовувати сом, короп та судак.
Перш за все, треба встановити триноги над нашими дровами та розпалити багаття. Далі налити пів казана води і поставити на вогонь. Чекаємо десять-п'ятнадцять хвилин, в залежності від інтенсивності багаття. Овочі у казан з водою кидати треба одразу, коли поставили на вогонь. До речі, цибуля кидається цілком, щоб лише віддати свій смак. В кінці її треба витягти. Інші овочі можна подрібнити.
Як усе закипить, настає час головного інгредієнта – риби. Її треба почистити, обов'язково дістати жабри, жовту кістку. Це кістка між хребтом та головою риби жовтого кольору. Вона дає гіркість юшці. Наші експерти кажуть, що вони залишають риб'ячий пузир, який надає юшці цікаву смакову нотку.
Зелень теж кладеться цілим пучком. Як і цибулю, її треба в кінці витягти. Ще через десять хвилин додати сіль за смаком, суміш перців і обов'язково приправу хмелі-сунелі. Вона, за словами експертів, надає страві особливого запаху і присмаку.
Обов'язкова умова. Юшка має мліти, а не кипіти. Риба повинна варитися від десяти до двадцяти хвилин, в залежності від її розмірів. Страва готова, якщо на поверхні з'явилася легка плівка. Майже готову юшку бажано залишити мліти на дуже маленькому вогні з півгодини.
Це був дуже цікавий досвід – побувати тут і навчитися готувати страву, яка підкорила серця багатьох біляївців.
Нематеріальна культурна спадщина відіграє надзвичайно важливу роль у формуванні ідентичності окремої соціальної групи і особистості. Існування нематеріальної спадщини в її великому багатстві є необхідною умовою для збереження культурного розмаїття в умовах зростаючої глобалізації.
Взаємне розуміння нематеріальної культурної спадщини різних громад допомагає в проведенні міжкультурного діалогу і виховує взаємну повагу до інших способів життя.